У ході розкриття кримінального провадження, яке розслідується спільними слідчо-оперативними групами працівників поліції Львівської області та Київської, є певні зрушення. Ми, оперативники, знайшли місце відстою автомобіля, на якому їхав Тарас Позняков, і зараз тривають подальші оперативно-розшукові заходи. Автомобіль на даний час знаходиться на одному з штрафмайданчиків Київської області, і з ним працюють експерти для того, щоб встановити, які ушкодження чи які сліди залишили можливі злочинці, які їхали в цьому автомобілі. Хотів також звернутися до засобів масової інформації стосовно того, яким чином подається ті повідомлення, які надходять до них з різних джерел. Оприлюднення будь-яких відомостей може мати тяжкий наслідок у розкритті цього злочину.